Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова і говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Доброго ранку.
Розпочнемо ми із завжди непередбаченого президента Сполучених Штатів пана Трампа. Він дійсно продовжує дивувати своїми заявами Україну і світ. Ось тепер заявив пригрозити посил... посиленням санкцій проти Росії. Це після заяв Путіна про неготовність до поступок. Написав про це Трамп у своїй соціальній мережі з огляду на те, що зараз Росія буквально розбиває Україну на полі бою. Це так Трамп вважає. Я серйозно розглядаю можливість запровадження масштабних банківських санкцій, інших санкцій і тарифів проти Росії аж до моменту, поки не буде досягнено припинення вогню та остаточної мирної угоди. Звертаюся до Росії та України, сідайте за стіл переговорів негайно, поки не стало надто пізно. Так написав американський президент. Поясніть, будь ласка, що сталося із Трампом? Концепція змінилася і чи можемо дійсно сподіватися на нові санкції Сполучених Штатів проти Росії?
Ну, чесно кажучи, хотілося б, але поки що це тільки слова. Якщо щодо України Дональд Трамп вже застосував опцію призупинити воєнну оборону, то поки що щодо Росії це погрози. Так, вони вплинули на фондовий ринок Росії, він просто обвалився, але тим не менше, ну, якщо це серйозні наміри, бо на своїй прес-конференції Дональд Трамп знову розсипався в лестощах до Путіна. І е, тут важливий момент, мені здається, багато що буде залежати від переговорів, і в тому числі української делегації з американською, і про умови і початок можливого перемир'я.
Угу.
Бо зараз, я так думаю, Дональд Трамп сконцентрований саме на цьому. І е, гра Росії в мир, вона полягала в тому, щоб зробити Україну винуватою в зриві мирних домовленостей, зриві взагалі підходів до початку припинення вогню. А Україні зараз треба зіграти теж в цю гру, і важливо, як на мене, дуже важливо, що Україна почала виходити разом із європейцями своїми пропозиціями. От коли, мені здається, трохи е, різко змінилася ситуація, коли Еммануель Макрон після зустрічі в Лондоні запропонував оце місячне перемир'я в повітрі на морі, і оскільки, ну, я в цьому впевнений, у Трампа немає свого плану, він користується тим, що йому пропонують. От певний час тому, давайте згадаємо, пан Віткофф, представник Трампа на переговорах з Росією, сказав, що, мовляв, стамбульські угоди можуть стати підґрунтям для загального миру. І Келлог це спростував, але коли з'явилася от українська пропозиція про припинення вогню, то от з'явилася і заява Дональда Трампа, оскільки Росія категорично це відкинула.
Угу.
І мені здається, тут є важливий такий дуже тонкий момент, якщо ми повернемось до Європи, яка <clears throat> говорить про те, що вона має брати участь у переговорах, і комуніке від останнього саміту там чітко записано: нічого про Україну без України і нічого про безпеку Європи без Європи. І цю позицію підтримав Китай. Отже, ми виходимо на ситуацію дуже незручну для Дональда Трампа, оскільки такий мир, мирні, мирну угоду треба буде підписувати в розширеному форматі з Європою, Україною, Росією, і тоді е, посередницька місія е, Дональда Трампа, вона перетворюється в дуже складну, погодьтеся, бо там будуть е, умови, які будуть висувати сильна Європа разом з Україною. І угода, ну фактично угода, вона буде більш ширшою, ніж просто про мир. І з цієї точки зору для Дональда Трампа залишається важливий момент – це просто зупинити війну, як просто перестати стріляти. Причому, ну, вочевидь, це мають зробити обидві сторони. І от тут Росія може на це не піти, бо з усіх от підходів і пропозицій явно всі обіцянки Росії Дональду Трампу, вони орієнтовані на потім.
Угу.
Це спочатку вони хотіли отримати Україну, а потім вже про щось говорити, бо, наприклад, мені слабко віриться, що Росія допоможе Сполученим Штатам вмовити Іран відмовитися від ядерної зброї, відмовитись від створення ядерної зброї.
Угу.
Мені слабко віриться, що все ж таки Росія віддасть Арктику Америки і буде разом там видобувати, тому що ну, цю опцію Росія вже обіцяла Китаю. І може бути проблема вже у відносинах з Китаєм, який ну, контролює цілі галузі російської економіки і так далі, і так далі. І тому от зараз, мені здається, Україні важливо, надважливо виходити саме з пропозиціями припинення вогню, з чіткими покроковими інструкціями, які будуть вихоплювати в адміністрації Білого дому і пропонувати Росії. Тоді вже гра перевернеться, і тоді, можливо, ми дочекаємося і певних санкцій проти Росії.
Угу. От, знаєте, Росія може на це не піти, на припинення вогню мається на увазі, значить, додатково роздратувати Трампа тепер вже зі свого боку. Тут агенція Bloomberg З посиланням на власні джерела в Москві повідомляє, що Путін готовий погодитися на перемир'я в Україні. Джерела кажуть, пропозиція Кремля, пропозицію Кремля передали американській делегації ще під час переговорів у Саудівській Аравії. В лютому вони відбувалися, як ми пам'ятаємо. Але, за словами співрозмовника агентства, Москва наполягає на тому, аби вибрати країни, які братимуть участь в складі миротворчого контингенту. Кремль не заперечує, аби миротворців направив Китай або інші так звані нейтральні держави. Звісно, тут в Україні ми скажемо, а якого милого росіяни нам мають вказувати і Європі вказувати, кому заходити, а кому не заходити миротворцями в Україну. Це зрозуміла позиція, вірно. Але дивіться, як цікаво зараз загортає Російська Федерація. Вони ніби примушують Європу сказати ні. Вони ніби примушують Європу посваритися із Трампом. Вони ніби провокують навмисне ситуацію. Будь ласка, прокоментуйте це.
Так, вони, ну, вони завжди так і роблять, і вони грають на розкол, і, ну, давайте будемо чесними, певним чином цей розкол якраз існує в трансатлантичній єдності, що відбувається між Канадою і Сполученими Штатами, ми бачимо. Але тут є важливий момент, бо е, одна справа миротворці, які, вочевидь, мають контролювати припинення вогню, а інша справа – гарантії безпеки для України, які мають бути, ну, якимось чином забезпечені е, після припинення вогню. І тут є важливий момент, що сам Дональд Трамп говорить про те, що саме Європа має забезпечувати Україні е, переважну частину цих, надавати Україні переважну частину цих гарантій безпеки. А як Європа зможе надати Україні гарантії безпеки без розміщення тут військових і так далі. І тому, наскільки, знову ж таки, пишуть в американських медіа, Трамп не проти розміщення в Україні військових. І важливо, що от вже зараз з'являються такі ідеї, як і зона, яка буде прикрита західною авіацією, західна частина України, скажімо так, скоріше західна по Дніпру. І це важливо, що ця ідея з'явилася от тільки від відставних військових, і вже її через добу підхопив прем'єр-міністр Великої Британії. Бо ми пам'ятаємо, що ідея Макрона про розміщення військ в Україні, вона десь, ну, спочатку широкомасштабного вторгнення майже два роки була маргінальною. Її обговорювали там тільки люди, які вважалися ледь не фантастами. Як тільки це сказав президент Франції, це одразу перестало бути маргінальною ідеєю і пішло обговорення. Зараз обговорюють чисельність контингенту, які країни мають там брати участь. І от важливо паралельно обговорити ці формати, бо вочевидь, що гарантії безпеки і включення України до Європейського Союзу і так далі, це от частина того майбутнього, яке може гарантувати Україні не напад з боку Росії, особливо з огляду на швидкий такий рух в Європі до створення своїх, своєї системи безпеки на континенті без участі Росії.
Угу. Ну і надзвичайно важливою стане зустріч української і американської делегації у Саудівській Аравії. Ви вже згадували про неї. Будь ласка, давайте більш докладно про це поговоримо. Принаймні те, що бачимо зараз, та інформація, яка надається в публічному просторі. Знаємо, що одинадцятого числа наступного тижня відбуватиметься ця зустріч у Джидді. Нагадаю ще раз, Саудівська Аравія, знаємо, президент Зеленський сказав, що безпосередньої участі в цій зустрічі не братиме. А тут, до речі, щодо складу делегації цікава інформація, тому що від України говоритиме Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, він очолить цю делегацію. Також буде присутній міністр оборони України Рустем Умєров. Американську сторону представлятимуть держсекретар США Марко Рубіо, спецпредставник президента США із питань Близького Сходу Стів Віткофф і радник президента США із нацбезпеки Майк Волц. Цікаво, що оця команда від Штатів у цьому ж складі була на зустрічі із представниками Російської Федерації. А от добре це чи погано для України, розкажіть.
І так, і е, немає в цій делегації Келлога, у всякому випадку про це нічого не говориться.
Угу, це дивно.
А раніше, а раніше говорили, що, мовляв, Келлог буде представником по Україні і Європі, а от е, Стів Віткофф, він буде говорити з Росією і Близьким Сходом. Ми бачимо, що ну, фактично переговори е, перейшли до Віткоффа, який говорив з росіянами, і це означає, що саме він буде головним по цих переговорах, по припиненню вогню, і буде говорити і з російською, і з українською делегацією, і буде, ну, фактично доносити всю інформацію до Дональда Трампа. І з цієї точки зору, безумовно, погана новина в тому, що Стів Віткофф – це не просто чиновник, це мільярдер, який може отримати від Росії пропозиції, від яких важко відмовитись. І тому, ну, скажімо так, завдання достатньо складне, але знову ж таки ми маємо розуміти, що Росія не дуже налаштована на припинення вогню. Вони про це говорили, вони хочуть пов'язати фактично припинення вогню і підписання мирної угоди. А у Дональда Трампа ідея скоріше, що спочатку ми припиняємо вогонь, навіть десь пролунала е, Да, пролунала цифра на півроку, а потім вже ми потрохи будемо говорити про мир. І ну, це логічно з точки зору Дональда Трампа, що досягнення швидкого результату. Мовляв, ви не стріляйте і говоріть про мирну угоду скільки завгодно. І тут же тут є досить важливий момент, бо питання юридичного визнання окупованих територій, про які постійно говорить Росія, наскільки Америка підтримує цю ідею, бо за різними даними не підтримує. І це важливий момент, оскільки, що би там не включала Росія в свою конституцію, українська конституція категорично забороняє, там, здається, сто п'ятдесят четверта стаття, яка говорить, що будь-які зміни в Конституцію України, які спрямовані на ліквідацію незалежності і порушення територіальної цілісності, заборонені. І фактично Україна е, не може, в принципі, погодитись на визнання е, окупованих територій російськими, оскільки е, немає жодного чиновника в Україні чи особи, яка матиме право. Це буде фейковий документ, який не буде мати жодної юридичної сили.
Угу. Там же ще один нюанс. Добре, припинення вогню, але не припинення війни. Для України це означатиме, що воєнний стан не скасовуватиметься, а це означатиме, що ми не зможемо провести вибори. Цей наратив дуже красиво повторює Трамп. Кричить, проведіть вибори в Україні. Так а чого ж він зараз домагатиметься оцим припиненням вогню? Навіщо це йому потрібно?
А, ну, це не обов'язково говорить про те, що, тобто припинення вогню, це не обов'язково е, продовження е, воєнного стану. Ну, власне кажучи, е, давайте подивимось, Японія досі живе в стані війни з Росією, а Південна і Північна Корея теж досі живуть в стані перемир'я. Війна юридична між ними досі триває. Тому е, я думаю, що тут є один із моментів, що в Сполучених Штатах теж не відмовились від ідеї припинення вогню, потім вибори і потім вже переговори про мир. І це не означає, що в Сполучених Штатах, наприклад, чітко хочуть, щоб в Україні змінили владу і так далі. Там, мені здається, діє інша логіка. Мовляв, от коли припинення вогню, вибори, і тоді та влада, яка буде обрана, вона буде говорити про мирні, мирний, мирний план, мирну угоду, і сама буде змушена її виконувати. Бо американці не дуже вірять, що якщо, наприклад, одна влада е, підпише мирну угоду, буде обрана на виборах інша, яка, вочевидь, буде критикувати цю угоду, і що та наступна влада, вона буде дотримуватись всіх домовленостей. І якщо ми подивимось на таку дуже, дуже лінійну логіку, яка дуже часто лунає з боку Трампа, це може бути якраз і одним із частин ідеї, яку, до речі, цілком може бути, до американців донесли і росіяни, які теж хочуть, щоб в Україні відбулися вибори з інших причин. Для них взагалі питання, щоб в Україні почався певний, знаєте, хаос, деструктив, оскільки, ну, вибори – це завжди змагання, це завжди протистояння. І от Україні, вочевидь, тоді доведеться пройти ще одне випробування таким чином, щоб вибори не призвели до серйозних розколів в суспільстві.
Угу. Ну,
І вибори були конкурентними, чесними, вільними і так далі. Бо є ще один важливий момент. Ми не маємо забувати, що ми е, взагалі-то вступаємо в Європейський Союз, і от від цих процесів дуже багато залежить. Бо з одного боку Володимир Зеленський закликав Є С на останньому надзвичайному саміті відкрити е, переговори з Європейським Союзом, але є проблеми у нас і свободою слова, слова і переслідуванням опозиції, і погрозам, в тому числі політикам, чи навіть не політикам, а людям, які контролюють медіа, про санкції до них, чергові санкції, скажімо так. І тому, вочевидь, що від цього буде залежати і в тому числі поступ України до Є С, а це питання нашого виживання насправді.
Угу. Ну, вибори можуть стати викликом для українського суспільства, для громадян України, як усе відбуватиметься і кого ми оберемо зрештою. А поки Трамп, погодьтеся, працює на покращення рейтингу президента Зеленського. Серед українців зріс рівень довіри до президента Зеленського після загострення відносин зі Сполученими Штатами і отієї суперечки недипломатичної розмови в овальному кабінеті у Вашингтоні. У першій половині лютого нинішнього року він становив п'ятдесят сім відсотків, зараз шістдесят вісім відсотків. Свідчать про це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Проводили його із чотирнадцятого лютого по четверте березня. Ну, ми пам'ятаємо, як Трамп заявляв, його команда про рейтинг Зеленського чотири відсотки і про неминучість його поразки на виборах. Зовсім не цього домагався Трамп. І що тепер?
А, це питання, ну, питання українського виборця. Але, знаєте, я би не захоплювався е, якраз рейтингами довіри, недовіри, це дуже динамічна штука.
Угу.
Наприклад, коли е, Україні затримували постачання зброї, от та допомога у дві тисячі четвертому році на півроку, а потім е, було питання було розблоковано, рейтинг, не рейтинг, а, скажімо так, довіра до Володимира Зеленського злетіла теж на десять відсотків, а потім відкотилася на п'ятнадцять відсотків. Тому це е, питання, яке дійсно, на яке оперативно реагують, але рейтинги це трохи інше. І, до речі, там немає е, показника, який є дуже важливим, е, Цілком довіряють, частково довіряють, частково не довіряють і повністю не довіряють. Бо якраз от цілком частково довіряють і частково не довіряють – це зона переходу, де якраз і відбувається головна міграція. І коли ми говоримо про те, що от довіра злетіла, от нас очікують важкі перемовини. Наприклад, дуже багато було е, зациклено як знак, що Володимир Зеленський прилетів в Білий дом не в костюмі. От він прилетить в костюмі е, на наступну зустріч. Він підпише угоду про мінеральні, чи представник Кабінету міністрів підпише цю угоду про мінеральні ресурси. Ми не знаємо, якою вона буде, бо зараз в Сполучених Штатах говорять вже про те, що вона має бути іншою, більш вигідною, вочевидь, для Сполучених Штатів. І все це буде теж динамічно впливати на ситуацію.
Угу.
Динамічно впливати на ситуацію буде і ситуація на фронті. І знову ж таки, ну давайте будемо чесними, ще один корупційний скандал може знову, знову таки спричинити вплив на довіру, недовіру. Тому це дуже динамічний показник, і я би поки що про нього не говорив, як ознака того, що зростає рейтинг.
Угу. Дякую, що пояснили, пане Олександре, щодо угоди про надра, які мають підписати Сполучені Штати і Україна. От зараз подейкують, пишуть, говорять, що у Саудівській Аравії це може статись без участі президента Зеленського. Він навмисне виходить <laughs> з цього питання, міністр буде підписувати. А вам, пане Олександре, я дуже дякую за коментарі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, говорив зі мною, друзі. Будемо робити зараз невеличку паузу. Почуюся з вами після свіжого випуску новин. Лише свіже повідомлення від Генштабу не встигла вам розказати, друзі, вранці оновив дані щодо втрат ворога. Генштаб пишуть про те, що мінус ще тисячу окупантів за одну добу. Таке приємне повідомлення, знаєте, наприкінці цієї ефірної години. Почуємося в наступній обов'язково. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.